Місто Ніжин є лідером в області по залученню міжнародних інвестицій, наголосив очільник Чернігівщини В'ячеслав Чаус. Лише за останній рік було втілено в життя цілу низку важливих соціальних проєктів, які значно покращили життя Ніжинської громади.
Фондом ю ен еф пі ей з громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» ми втілили ряд проєктів. Перше – це мобільні бригади. Дві мобільні бригади, які успішно працюють, які користуються шаленим попитом у жителів нашої громади. І одна бригада працює для громад Ніжинського району. Одна з мобільних бригад, яка працює по місту в рамках теж співпраці з цими фондами, які я попередньо назвала, із громадської організації «Інноваційні соціальні рішення», отримала новий мобільний автомобіль, який дає можливість сьогодні їм виїжджати в різні куточки нашої громади, включаючи старостинські округи.
Завдяки співпраці з програмою розвитку ООН та за підтримки уряду Канади у Ніжинському терцентрі відкрили центр соціальної адаптації, куди входить університет третього віку та комп'ютерний клас.
На сьогоднішній день завдяки співпраці з програмою розвитку ООН за підтримки уряду Канади на території територіального центру ми відкрили центр соціальної адаптації, куди входить університет третього віку, комп'ютерний клас для осіб. І на сьогоднішній день ми завершуємо проект з благодійним фондом «Право на захист». На території терцентру ми найближчими днями плануємо відкрити сучасну соціальну пральню, яка обладнана теж всіма до вимог європейських, до всіх стандартів. Там і пральні машини, і сушильні машини, там і кімната окремо для швачки, там надсучасна швейна машина подарована нам фондом. Тобто е- питання інклюзії на першому плані, теж зроблений сучасний пандус, який дає можливість заїжджати, здати білизну на праття, на прання різним категоріям е- наш, жителів нашої громади.
Одним з важливих реалізованих проєктів є й мобільна соціальна служба.
Ми отримали в рамках цього проекту за підтримки уряду Канади, від, отримали вантажний автомобіль, який обладнаний всім необхідним. Він буде виїжджати до осіб, які потерпають, потребують надання цих соціальних послуг вдома. Ці особи знаходяться на обліку в територіальному центрі, знаходяться на обслуговуванні. Послугами цього автомобіля можуть користуватись тільки ті особи, до яких прикріплений соціальний працівник. Це не просто, що комусь там надумалося дома покосить і він визиває вже цю бригаду. А це повинна бути особа, яка користується послугами Соціального працівника або фахівця з соціальної роботи. І якщо ця особа, допустим, лежача дома, їй треба побілить, прибрать, покосить, порубать гілки, то виїжджає мультидисциплінарна команда, в складі якої і медична сестра, і перукар, фахівець із соціальної роботи, робітники з соціальної роботи, які косять, пиляють дерева, рубають дрова, вивозять мусор. Там навіть в цьому автомобілі і тачка для вивезення мусора, і драбина розкладна, яка дає можливість залазити на дерева і обпилювати. Ну, те, що сам пенсіонер не зможе зробити, те все зробимо ми з нашою мультидисциплінарною командою. І це все завдячуючи співпраці міської ради з нашими донорами і міжнародними партнерами.
А це економія мільйонів з міської казни, наголошує міська влада Ніжина. Бо самотужки без підтримки міжнародних партнерів стільки потужних проєктів для покращення життя в громаді навряд чи вдалося б реалізувати у надскладний для країни час.
Ми б самі ніколи б не купили цей автомобіль. Він, до речі, на нашу область чотири бригади вибороли тільки таку можливість мати такий автомобіль. Ну і Ніжин, звичайно, був перший. Ми пишаємося цим. Я дякую особисто всім своїм партнерам, всім своїм друзям європейським, які йдуть у нашу громаду.
Очільник Ніжина Олександр Кодола своїм пріоритетним напрямком роботи вважає саме налагодження міжнародних зв'язків.
Це спільна робота. Звичайно, дуже важливі особисті контакти. І от приклад роботи з Латвією – це саме приклад особистих контактів. П'ять років я очолював групу міжпарламентських зв'язків з Латвійською Республікою, завдяки чому є дуже багато контактів серед Кабінету міністрів, депутатів Латвійського парламенту, мерів. І завдяки цьому, звичайно, коли є особисте знайомство, особиста дружба, і вдається реалізовувати такі проєкти. Дуже багато у нас робить відділ міжнародних зв'язків, інвестиційної діяльності. Ми шукаємо грантові можливості, ми подаємося в усі можливі конкурси, гранти і багато чого також спільно вдається зробити.
Мер Ніжина особисто бере участь в усіх перемовинах з міжнародними партнерами та постійно знаходиться у пошуку міст побратимів.
Завдяки яким ми також реалізуємо багато спільних проєктів. Зокрема, Сполучені Штати нам допомагали і місто Стейт Коледж на відновлення котельні, на закупівлю обладнання для пологового будинку. Це от один із прикладів. Латвійська Республіка, знову ж таки, місто Прейлі, вже сьомий рік поспіль приймає наших дітлахів з міста Ніжина. Цього року їздили наші спортсмени, дітки, діти волонтерів, діти військових. Ось нещодавно приїхали з відпочинку, завітали до мене, поділилися гарними враженнями, своїми емоціями і кажуть, хочемо ще. Тому, власне, заради цього і працюємо, і Таку саму можливість відпочинку дітей ми сьогодні обговорюємо і з Францією, з містом Сен-Жермен, і з Німеччиною. І дай Бог, ми розширимо географію, що все-таки діти, у яких, можливо, і нема можливості поїхати десь відпочити за кордоном, скористаються такою можливістю від наших партнерських і дружніх зв'язків з містами-побратимами.
Наразі делегація з Ніжина на чолі з його очільником перебуває з робочим візитом у німецькому місті Вольфсбург. До слова, усі фінансові витрати бере на себе приймаюча сторона. На сьогодні вже досягнуто домовленостей про співпрацю у різних сферах та про можливість стати містами-побратимами. І це дійсно гідне представлення України на міжнародній арені, зазначає Олександр Кодола.